Привіт, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо тестувати kebab. Горомо kebab в студію. Горомо kebab. Тут вставочка. Оце будемо тестувати Геромо kebab. Геромо?
Гером.
Гером.
Чи гором. Гором kebab.
Будемо тестувати Гором kebab і.
BADIS.
Як?
BADIS kebab.
BADIS kebab. Два кебаба будемо тестувати. Перший на тесті у нас буде Горомо kebab. Так, розпаковка. <laughs> Кульочок.
<laughs>
У нас навіть пів салфетки є, якщо що.
А це не бумажний рушничок?
Да, це бумажний рушничок.
<laughs> Хардкор.
Фользі був гарячий, якщо що. І ще досі гарячий. А, дивіться, яка тут упаковочка. Фольга, але ще всередині бумажний упаковочок.
Вай, вай, вай.
Так, попрошу потримати.
Тримаю. Ну, який гарний. Зараз покажу нашим підписникам. Уй.
Oh my God. Як виглядає.
Угу.
Симпатичненько. Так, перша проба.
Смачного.
Сьогодні їв тільки на роботі. Підготовив шлунок спеціально для сьогоднішнього тесту. Сочний.
Ну, все добре.
Острий.
Острий. Соуси брали мішана-мішана. І м'ясо також мішана-мішана.
Да. Соус мішаний, мішаний і м'ясо мішане, мішане. А лаваш, не знаю, вроді не мішаний. <laughs>
Маєш дивитися в камеру і їсти дуже смачно. Смачно як.
Смакує як. Сочненько. М'ясо великі куски. І що тут ще капусточка, ну, всяка нарізочка. І соковитий прям. Дуже смачно. Чесно, може, що я не їв сьогодні нормально. З голови все повилітало, птички літають.
Погода сьогодні кайф.
Скоро весна. Єбать. Подивіться, як зелений фон у нас сьогодні. <laughs> Весною пахне. Капець.
Ну, скажу, заїбіть. М'ясо ось кусками по половині і салат. Ну, що тут, капуста. Що тут ще дають?
<laughs> Я звідки знаю.
Хуй знає.
Цибуля може яка.
Капусточка, цибулька, соус. Все сочно і смачно. Ара, я быстро, бо ще колега хоче їсти.
Не спіши, смакуй. Насолоджуйся.
Ні, ну справді сочний дуже. Плавненько заходить. Змащує кишечки. Побачимо, чи <laughs> ввечері задній провод не смазає. <laughs> Ну якщо то що, спонсор нашого вечора — біле вугілля. <laughs>
Забираєш хліб у Комарова.
Що можу сказати? Реально смачний. М'яса багато. М'ясо теж таке, як я люблю, не медіум, а таке піджарененьке. Теплий. Сочний. Гострий такий соус, але так перший укус, як був саме, попав в ротову порожнину, то було трошки так, я думав, що дуже пекуче буде, але ні, приїлося і більше апетиту дає.
В міру. Курочка аж проситься назовні.
100% вау. Салфеточку. Ну, своє опіння, свій голос, голос України. Залишимо в кінці відео, як завжди. Будемо тестувати наступного. Спецефекти.
Всім доброго дня. Ну, тестую кебабчика. Гором кебаб. Видно м'ясо. Тут яловичина і курка, бо ми брали мішане. Соус також мішаний. Типу майонез і гострий. Видно капуста і морква. Ну що, тестуємо. А, і лаваш. Лаваш піта називається і трошки хрустить.
Оу.
Ну що, в'їжджаємо. Вкуси сторони м'яса. То дуже так сочно.
Сочний. Bardzo. Bardzo dobrze.
О, одразу такий острий соус. Ну, соусу так багатенько. От зразу взяв.
Оп. Бонус. <laughs> Кешбек випав.
Курочка випала. Заївся.
Значить, смачно.
Думав, кісточка. А то м'яско хрупить.
А то пломба випала з <laughs> зуба.
<laughs> А то пломба випала. Ну, скажу так, що яловичина трохи більше, ніж курки.
І трохи сипеться, як їсиш. Отак на природі хавати якраз нормально.
У кінці вже да. У кінці вже багато так соусу. І вона вже трішки розмокла. Я, бля, весь стою в соусі.
Єбать. Нова курточка за 40 гривень. Що ти?
Свиня.
Тебе жінка вдома вб'є. Йобаний. Сьогодні переночуєш у машині, навіть.
Добре, дякую. <laughs> Ну, яловичини багато, а курки взагалі майже не відчувається. Може, тебе була?
Може, в моїй половині була, але під соусом я навіть не дуже розібрав, де яловичина, де курятина. Ну, загальний смак класний.
Загальний смак гарний. <laughs> Загальний смак поставлю в кінці. Ну, смачна, але мені бракує якогось огірочка тут.
Ну да, там тільки якась капусточка, така цибулька, мабуть.
Тільки капуста, морква, цибуля, соус і два м'яса. Але смачний. Це вже салфетка як. Вибачаю, що по свинячому їв, але дуже смачний. Тут же соус я вже не буду доїдати, бо не хочу. Ти будеш?
Ні, дякую, я вже наївся. Ну як наївся, я залишив ще місце для наступного.
Ну, упаковочка, звісно, мощна.
Це упаковочка для того, щоб последствия після себе можна було.
Ой, Джордан.
У-у-у!
Добре, тестуємо наступний кебаб. До побачення.
До нас навіть собачки прибігли, так смачно запахло, бачите? Дивись, зараз ще тобі цю.
Диви, він з'їдає моє м'ясо.
А, ти бачиш?
Гарна курочка, да? Смачна.
Ну що, друзі, тестуємо ми другу піцу, хотів сказати.
Другий кебаб. BADIS.
Так, kebab BADIS.
Зараз ми будемо тестити разом, бо вже так заїбалися ходити, що просто
Сьогодні ноги у нас пройшли добрий шлях і будемо знімати пробу.
відказують. Ну що, тестимо.
Оу.
Тримай. Добре, зараз піду покажу кадр, як виглядає. Дуже виглядає добротно. І помідорчик, і цибулька, м'яско видно.
Помасивніше виглядає, так?
Масивніше так. Ну що, смачного? Чір?
О, тут свіжа цибуля зразу дала смак свій.
Він такий більше солодший.
Угу.
Мені здається, тут трохи менше м'яса. Може.
Ну так, трошки вперемішку якось як не зрозуміло.
Але є помідор, укроп, капуста, цибуля і м'ясо, яловичина і курка.
А брали ми так само мішаний соус і мішане м'ясо, так?
М? І в тортілі, бо там був <laughs> ерор. Там був в піті хрустів, а тут такий м'ягенький. Але теж зарум'янений такий. Ще тепленький.
От тут більшими кусками помідору.
Угу.
Тож такий пікантний.
Угу. Соуса трохи менше, але за рахунок помідора, то такий соковитий.
Так, і цей kebab, там займаються українці ним, так?
Угу.
Служили нас приємно, все одно, що в Україні. Пішли, поспілкувалися. Ну, так поринулись трошки в українську кухню.
Я просто не говорю, а просто їм. Але смачний, мені подобається.
Угу.
Але той був по-своєму смачний, цей по-своєму.
Да, в тому є свій така ізюминка, як би сказати, а тут своя. Цей більш до такого стандартного, якби, кебаба, правда?
Угу.
Ну, теж сочний. Навіть трошки більше пікантності відчувається.
І по розмірах майже такі самі. По ціні так само вони коштують.
Можна брати і там, і там. Рекомендую.
Так. <laughs> Там ми пообідали, а тут вже вечеряємо. <laughs> Бо трошки дороги було. Ми сьогодні пішки вирішили прийти, бо погода шикарна сьогодні у нас.
Ой-ой-ой-ой. Плечі болять. Не знаю, що то від кебаба чи від дороги.
Ще
Тут же серветки такі, ну, звичайні. Але їх хоч
без малюнка, але 2 чи 3, 2 чи 3 серветки, так?
дві чи три.
І цибуля, ще раз повторю, цибульку добре чути. Така ж припікає. Мій колега вже впорався. Він собі шматок менше, мабуть, трошки одламав.
Ну, в тебе дорога ще трошки довша буде.
По-братськи.
Скажу так, що він так більше пече в мене в роті зараз.
Угу.
Хочеться запити.
Добре, що ми взяли.
Зап'ємо ми колою, але не покажемо її.
Кола, зв'яжіться з нами.
Напишіть хоча б. Або лайк хоч поставте.
Комент.
Комент і підписатися, і колокольчик. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь.
Не скажу, що хуєта, бо було смачно.
Смачно було. Салфетки теж закрию, бо тут марка.
Ну що, такий прийшов час підсумку.
Прийшов час підсумку. Добре, за упаковку. Ну, давай поставимо. Я ставлю 3.
Я також троєчку, бо ну це така фуд-їжа, так.
Звичайний, як він називається, пакетик, кульочок. Кульочок.
Кульочок, щоб не протекло на руки, не покапало.
Фольга там і там була.
Далеко нести не треба, собі став, з'їв. Всі.
Серветки і там, і там були. Там були розмальовані, але була одна, тут були звичайні, але було дві чи три. Добре, обслуга. І там, і там були милі. В одному ми замовили по-польську, бо дівчина була полячка. Тут була українка, замовили по-українськи.
Було приємно було.
Замовлення я ставлю п'ятерку.
Я соглашаюся з колегою. Обслуговування було на приємному рівні. Все замовили, почекали ми так само плюс-мінус там 10 минут, там 10 минут.
Ну, дуже швидко і дуже приємно. Ну і смак. Ну, я ставлю Горому ставлю 4,7, бо там було більше м'яса, він був соковитіший, лаваш хрустів, піта.
Ну, смачний, мені сподобався. І по ціні, ну, плюс-мінус так само коштували, бо в Гором за упаковку з собою то ми не доплачували, а тут в BADIS то злото доплатили, то так само вийшло.
Плюс-мінус одне й те саме. Я також за Гором kebab поставлю 4,5. Було смачно. Він такий незвичайний. За рахунок цього лаваша піти.
Піти.
Він такий в вигляді був якби чебурека, ну якось так, ну такої форми заокругленої. Цікавий був.
Вареничка.
Да, типа вареничок.
Тако.
<laughs> І м'ясо там відчувалося більше, саме м'ясо відчувалося, і оце, да, інтересніше таке трошки сочетання, непривичніше, бо на рахунок цього більш такий звичайний, як стандартний kebab такий.
І доповнювач був соус і капусточка. Ну, а BADIS я поставлю 4,4. Смачний, але не сподобалось, що тортілля була м'яка, а не піта. Друге, менше м'яса було. І м'ясо смачне і там, і там. І тут менше м'яса було, було більше овочів. І соусу не так багато. Але соус такий пекучіший, ніж в Горомі був.
Да.
Але так, ставлю 4,4.
Я ставлю 4,5. Там я ставив 4,5?
Так.
Так, ну 4,4 поставлю, добре. <laughs> Тому що той був такий більш мені цікавіший, не то, що прям смачніший, вони по смаку були смачні і той, і той, але той по своєму більш був такий цікавіший, і м'ясо більш такими кусками нарізаними було цікавіше. Смакувало, що можна було відрізнити там салат той і м'ясо саме було смачно. Соковитий був також і більш пікантніший. Зараз ще записуємо відео і ще відчувається цей горить, треба промочити горло.
Горить.
<laughs> Але так загальне враження було дуже смачно там і там.
Ну, добре, що підсумок сказали. Підписуйтесь на канал.
Підписуємось на канал, ставимо лайки. Дякуємо за перегляд.
Дякуємо за перегляд. До наступного відео. Па-па!